У слов'ян, як і у багатьох культур світу, доброта і добро вважаються великою цінністю. Перше, що ви згадаєте, її посмішку і посмішку, пронизану промінцями доброти. Добро в слов'янській абетці – це символ чистоти і добра. Ми, українці, не просто добрий народ, справедливий, сильний і мужній, а ми також і дуже людяні. Якщо ви добрі, то ви і справедливі. І навпаки, добро в пантеоні слов'янських богів символізує білобог. Ми чим більше добра проявимо, тим більше опрацюємо зовнішньої агресії. Якщо ми з вами навчимося цінувати те, що роблять нам інші, дякувати за це, ми також побачимо, скільки добра довкола. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і сьогодні я, Тетяна Дугельна, хочу з вами поговорити і як письменниця, і як психологиня. Говорити ми будемо про Всесвітній день доброти. 17 лютого було започатковано цей день, і ми з вами можемо його святкувати, якщо у нас буде на це бажання. А в українців це бажання точно має бути. Бо я вважаю, що ми дуже добрий народ. Ми добрий і людяний народ. І так вважали, до речі, і наші предки. Ми можемо дійсно бути войовничими, якщо нас дуже сильно роздратувати, але при цьому не втрачаємо своєї людяності. Тож вважаю, що це свято для нас буде дуже актуальним. Тим більше, що під час повномасштабного вторгнення на територію України ми дуже сильно згуртувалися. Ми розкрилися емпатії, ми стали толерувати один до одного, ми стали настільки допомагати один одному, щоб подолати ворогів, що почали розкривати найпотужнішу, найсильнішу силу всередині кожного із нас, а це саме вміння бути добрими один до одного. Я знаю, що деякі хейтери, які заходять інколи до мене на канал, понаписують мені тут купу всякого бруду. Але, друзі, я з великою любов'ю в серці до вас, з розумінням як психолог, чому ви це робите, просто повидаляю ваші коментарі і повикидаю вас у священний бан. Чому? А тому, що люди, коли самі нічого не варті, не вміють зробити щось, щоб їх слухали, щоб їх поважали, щоб до них приходили на їх майданчики, приходять на чужі майданчики і пишуть там що завгодно. Це точно приклад безлюдяності. Це точно приклад людей, які страждають на дефіцит такої великої і доброчинної якості, як доброта.
У слов'ян, як і у багатьох культур світу, доброта і добро вважаються великою цінністю. Бо доброта регулює мораль і етику. Недарма я згадала про хейтерів. Не дарма я вказала на те, що буду з добром і любов'ю від них позбавлятися. Тому що це саме про поведінку, це саме про те, як ми спілкуємося один з одним. І мені здається, що дивлячись на наших славетних пращурів, пам'ять про яких ми зараз відновлюємо через народні традиції, обряди, через мудрість, яка до нас дійшла в приказках, в прислів'ях, в прикметах, ми маємо більше саме розвиватися так само в цьому напрямку і ставати більш добрішими, якими були і наші з вами славетні прабабусі і прадідусі. Я абсолютно впевнена, що якщо ви згадаєте про свою стареньку бабусю, то перше, що ви згадаєте, її посмішку і посмішку, пронизану промінцями доброти. Я абсолютно впевнена, що ті люди, які жили ще 100 років тому, як би вони не бідували, під який би геноцид їх радянська влада не запускала, яку травму би не формувала, все рівно наші з вами прабабусі були наділені величезною добротою, і ця доброта є в наших генах. Тож давайте будемо її святкувати, цю доброту, і розвивати. Взагалі вважається, що доброта як якість передбачає взаємоповагу, турботу про інших, вміння ділитися своїм ресурсом для блага інших людей, вміння підтримувати інших людей, вмінням допомагати іншим просто так, не задля чогось і не для того, щоб вас побачили, похвалили або вам подякували. Для слов'янської культури взагалі символічно доброта пов'язана з сім'єю, з родиною, з тим, що варто проявляти в родині, щоб стосунки були максимально люблячими і дружними. Взагалі вважається, що українська сім'я – це символ гостинності, це символ вміння співчувати, що це символ вміння бути дуже чуйними один до одного, а отже і до інших людей. Вважається, що якщо в сім'ї є доброта як принцип взаємодії, як правило взаємодії, то в такій сім'ї і конфлікти проходять швидше і менше відбувається саме неприємностей. Добро, взагалі літера Д, добро, вона саме називається, до речі, в слав'янській абетці стоїть на п'ятому місці, але в неї номер 4. Ну так сталося, ми якось з вами розберемо, чому так сталося, але зараз скажу вам, що добро в слов'янській абетці – це символ чистоти і добра. І так як ще і це поряд стоїть циферка 4, то це означає, що ми, коли творимо добро, то ми стаємо відкритими, чуйними, ми з вами робимо гарні, чисті, відверті вчинки, за які нам не буде соромно. Взагалі цифра 4 – це ще й стабільність, тому напевно, що ми можемо сказати, що добро – це те, що дає нам стабільність. Чому цифра 4 стабільність? Ну, тому що вона якраз символізує 4 стихії творення світу – воду, вогонь, землю і повітря. Вона також є раменами рівностороннього хреста. І хрест, ви знаєте, що це символ сонця. Для наших стародавніх пращурів, слов'ян-аріїв, це основний символ. А ми сьогодні вишиванку також вишиваємо цим хрестом, розуміючи, що це символ сонця. Також є чотири сторони світу, та сама кімната, хата, вона окреслена чотирма стінами, формує певний такий цілий всесвіт. До речі, я зараз вам готую наступне дослідження саме про хату українську і про квартиру. Будь ласка, що це означає, чому там чотири стіни, чому ми будуємо саме чотирма стінами різні будинки і який сакральний сенс туди закладали ще наші з вами предки, які будували хату. Якщо вам цікаво і ви хочете обов'язково почути це дослідження, щоб не пропустити його, підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок і будете в курсі всіх наших новин. А також поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть свої коментарі. Поділіться цим відео, щоб про українські традиції і культуру дізнавалося більше людей. Адже ми відновлюємо, відроджуємо свою українську ідентичність. Тож, нагадаю вам, як звучить перша стрічка в українській абетці. Азбуки веди глаголь добро. Ого! Тобто, давайте розшифруємо. Наша слав'янська абетка стверджує, що кожна людина, яка богоподібна аз, вона має богоподібну сутність, і якщо вона хоче відкрити в собі Бога, вона має відати, знати, а також глаголити, розмовляти на мові добра. Тобто добро – це дуже потужний інструмент, раз перша стрічка в абетці саме про це заявляє, що ми маємо з вами стверджувати добро, започатковувати добро. І саме, до речі, добро в пантеоні слов'янських богів символізує білобог, а білобог – це бог справедливості. Тож вважається, що добро і справедливість ідуть рука об руку. І відповідно, якщо ви добрі, то ви і справедливі. І навпаки, люди, які несправедливі, вони втрачають відчуття добра, доброти і стають агресивними, тож служать іншим богам. Хочу вам розповісти дуже цікаву легенду. Легенду із Подніпров'я. Вона саме про добро і чим треба платити за добро. Я думаю, що очевидна відповідь на це питання, але послухайте, як в народній мудрості прописано на символічній мові важливість саме добрих вчинків. Літала бджола і попала в колодязь. Крила намочила, вилетіти не може. Голуб побачив її у біді, виламав дзьобку галузку і впустив у колодязь. Бджола вилізла на листя, крила її обсохли, і вона полетіла у свій вулик. А через якийсь час бджола врятувала голуба, коли його хотів убити лісник. Узяв лісник ціль, а в кого куля намірена, в того, хто летить, в голуба. Але прилетіла бджола і вжалила стрільця в ніс, збила йому ціль. Так і вистрілив він, і не влучив. От і кажуть в народі, рятуючи одне одного, віддячують за добро добром. Як то рятує один одного і за добро добром віддає, так і між людьми має завжди так бути. Ось така легенда, така повчальна, я б сказала, навіть притча для кожного із нас. Ми маємо платити добром. Ми чим більше добра проявимо, тим більше опрацюємо зовнішньої агресії.
Ні, я не закликаю вас до добра і прояву добра саме до наших ворогів. Але ви пам'ятаєте, що саме добро завжди йде рука об руку із справедливістю. Кожного разу, коли ми закликаємо до справедливості стосовно нас і нашого народу, того, що з нами сталося за останні роки, ми маємо також пам'ятати, що людяність, яку саме висвітлює добро, ніхто не відміняв. Ми, українці, не просто добрий народ, справедливий, сильний і мужній, а ми також і дуже людяні. Тож, для того, щоб стати доброю людиною, я можу дати вам декілька невеличких порад, а вже ваш вибір їх прийняти і осмислити, чи не прийняти і залишитися тим, ким ви є сьогодні, своєю думкою і, можливо, своєю позицією. Тож, для того, щоб стати більш добрішою, людині варто займатися самопізнанням. Так, коли ви вивчаєте щось, коли ви глибоко занурюєтеся в певні знання, ви більше починаєте розуміти. Якщо ми з вами зрозуміємо, наприклад, як працює наша власна агресія під час війни, а для цього треба просто вивчати, чи в психології, чи в езотериці, чи в енергетиці, чи в науці, де вам буде приємніше це вивчати для вашого психотипу, тим краще ви будете розуміти процеси, які стоять за цим. Наприклад, коли ми з вами стаємо агресивними і проклинаємо наших ворогів за те, що вони стільки біди принесли на нашу землю, ми підсилюємо цим на енергетичному, на емоційному, на інформаційному рівні саме агресивний егрегор. А якщо ми будемо зупинятися і запитувати себе, як я можу цьому протистояти, то ми з вами можемо протистояти силою свого духу, а наш дух справедливий і наповнений, як не дивно, знову ж таки, добром. Якщо ми з вами проявляємо співчуття, розвивається наша емпатія, розвивається наша чутливість, і таким чином ви можете бачити ситуацію очима інших людей, а отже, допомогти більш ефективно людям, які потрапили в скруту. Саме коли ми допомагаємо іншим, в цей момент відкладаємо щось своє на потім, тому що повністю служимо іншим людям. І в служінні іншим, в допомозі іншим також розвиваються найпотужніші наші якості, в тому числі і доброчинність або доброта. Якщо ми з вами навчимося цінувати те, що роблять нам інші, що дають нам інші, дякувати за це, ми також побачимо, скільки добра довкола. Знаєте, коли мені кажуть, світ дуже злий, люди стали злими. Ні.
Ми оточуємо себе тими думками, а отже і тими подіями і людьми, в які починаємо вірити. Коли ви вірите в добро, стаєте вдячними світу за те, що маєте, вам приходить по резонансу в ваш простір все більше і більше добрих, чуйних і хороших людей. Саме в це вірили наші з вами пращури. Саме так вони жили, вони завжди були дуже милосердними, дуже чутливими, тому що жили в гармонії з природою, жили в гармонії з своїми богами. І вони пам'ятали настанови, які прописані в буквиці «Аз, буки, веді», глаголі добро. Тож, будь ласка, чиніть добро, вірте в добро, і боги будуть завжди з вами. А з вами зараз була Тетяна Дугельна і творча команда каналу «Калина». Бажаю вам волі, долі і перемоги якнайшвидшої для нас усіх. До зустрічі!